Вітаю на ПроФутбольчик. Якщо вам здається, що Барселона виграла Ла Лігу, то це не сон. Напевно, фанати Барселони та й деякі гравці ще досі святкують, нібито це вони забили ті переможні голи. Отож гол, даю вам 3 секунди, щоб здогадатися, чий. Ламіна Ямаля, звичайно, став переможним для його команди у дербі, а що ще головніше, у всьому чемпіонаті. Але це той випадок, коли гол справді заслуговує стати чемпіонським. Ну погодьтесь.
Ну, відповідно, в таких командах і залишаються якісні голкіпери. Ямаль! Ямаль битиме! Ямаль! О, боже ж ти мій! Та скільки ж таких м'ячів він буде забивати на Курнелі?
Згодом іспанець виклав фото до інсти, де вставив скрін з його шикарною дев'яткою. Останній раз Барса була чемпіоном у сезоні 22-23. Обігравши, о чудо, Еспаньйол, вони стали завчасно переможцем Ла Ліги. Тепер, напевно, Реал, дивлячись гру Еспаньйол-Барселона або навпаки в турі десь 11-му, буде боятися за свої шанси на цьогорічну Ла Лігу. Отже, Еспаньйол Барса 0-2 з червоною господарів на 80-й хвилині та другим голом Лопеса. І ось Фліку вже треба заспокоювати своїх гравців, щоб ті не святкували на полі Еспаньола, як і домовлялися перед зустріччю. Йдемо далі. А далі Ліга чемпіонів. Що це було? Гостросюжетна двосерійна драма на Netflix? Футбол? Я, звичайно, про Барселона Інтер, бо про Інтер Барселона треба, скоріш за все, видавати окрему книгу. Щось ми <laughs> не відходимо від теми команди Фліка. Тож, у першій зустрічі на Монжуїку вже на першій хвилині Інтер сенсаційно забиває. Та ще й як? П'яточкою. Я впевнена, що половина з нас ще навіть трансляцію не встигла вімкнути. Добре, що на цей раз це була не я. Пишіть в коментарях, чи встигли ви. Ось 21-ша та його величність Дензел Дюмфрис. Через себе з кутового. Оце гол. Хто б міг подумати, але Інтер в гостях веде вже 0-2. Барселона відігрує перший, згодом другий, але Дюмфріс зрозумів, що сьогодні з поля він без хет-трику, без дубля не піде, тож він його оформлює ще, знову ж таки, з кутового. А після каталонці вирішили показати, що вони також в цій грі, також вміють розігрувати кутові та ще й як. Ольмо, Ямаль пропускає і Рафінья б'є.
Шкода, що в підсумку записали на автогол Зомера, адже Рафіня ударив в стійку, а стійка це не рахується як за площину воріт, і від стійки м'яч потрапив до спини Зомера і вже тоді в ворота. А перед початком гри цей шикарний матч міг не відбутися, тому що, як ви пам'ятаєте, в Іспанії тоді були якісь трабли і матч хотіли переносити, але все ж таки зіграли, і який він видався.
зі світлом,
Якщо ви думали, що ви вже більш крутішого півфіналу не побачите, то другий матч виявився ще крутішим та гарячішим. Я зараз не буду по хронології, тому що купа студій наших зарубіжних розбирали цей матч і вже, напевно, можна було вивчити на пам'ять, що там відбувалося. Тож спочатку на 90 плюс 3 центральний захисник Інтера відігрує їм овертайми, а вже за хвилину до сотої Фратезі забиває четвертий переможний гол. Тим самим виграє цей матч для своєї команди. А може, його виграв Ян Зомер своїми неймовірними сейвами від Ламіна Ямаля, які були після забитого голу Інтером. Вирішувати вам, кому як більше подобається. Ви тільки подивіться на чемпіонат Нідерландів. Я навіть не знаю, що вас вразить більше. Let's go! Отож, за тур до кінця Ередивізії чемпіонату Нідерландів Аякс знаходиться на другому місці, а ПСВ на першому, хоча все було набагато інакше. Відділяє їх всього одне очко. Повернемось в передостанню гру сезону. Як ви вже зрозуміли, ці дві команди борються за чемпіонство. Одночасно Аякс та ПСВ проводять свої ігри. Перед матчем у Аякса 74 бали, а у ПСВ 73. Ейндховенці зробили свою справу, вигравши свій домашній матч проти Хераклесу, 14 місце турніру. А от амстердамці вели по ходу матчу, і не раз. А найголовніша новина матчу – видалення гравця Ронінгейму 12-го місця чемпіонату на 90 плюс 3 хвилині. До речі, на той час Аякс вигравав зустріч і, можливо, вони вже не повірили, що їм можуть забити, але це не так. До речі, на той час Аякс вигравав зустріч, але й червона картка не зупинила господарів. І от на 90 плюс 9 хвилині вони забивають другий м'яч свій, зрівнюючи рахунок з амстердамцями.
Seuntjens met de vrije schop. Aangesneden, aangeraakt en binnengetikt. Ja, daar gaat hij nog. Daar wordt het nog 2-2. En een totale ontploffing van de Euroborg. Negende minuut van de blessuretijd valt het Ajax uit de handen. Gaat op het moment dat je denkt dat het echt niet gekker kan. Ongelooflijk.
Ось так цю новину відсвяткували вболівальники ПСВ на трибунах.
Адже матчі йшли паралельно. Що ж, Аякс розгубив своє лідерство, не вигравши три матчі поспіль, а ПСВ користається цим спадом та готується до сьогоднішнього матчу, де диктувати умови вже будуть вони. І у разі перемоги в матчі стануть чемпіонами. Вмикайте ці два матчі, вони будуть дуже-дуже цікавими, о 15:30 за київським часом. Два матчі Арсеналу проти ПСЖ в Лізі чемпіонів були не такими феєричними, як Інтер Барселона, але також достойні. В першій грі на Емірейтс в швидкому голі ПСЖ мені не вистачило Томаса Парті, який через дурну жовту картку пропускав цей матч, тому що був на дискваліфікації. Швидкий гол, не такий, звичайно, як у Інтера, але зробив свою справу, і ось Париж Сен-Жермен їде до себе на Парк де Пренс з перемогою 1-0. Звичайно, сейви Доннарумми були дуже-дуже on fire, скажімо так, тому що Арсенал пробував, намагався, але так і не забив свій гол вдома. На другу гру каноніри їхали налаштованими на перемогу та камбек, але сталося, як ви всі самі знаєте. Тож фінал Інтер ПСЖ на Альянз Арені в Мюнхені 31 травня, будемо спостерігати за зірками парижан, Хвічою Дембеле та іншими, Доннарумою і за обороною міланського Інтера. Ну, звичайно, парижан тих, що ПСЖ. Чому уточнюю? Тому що з нового сезону в Лізі 1 ми нарешті побачимо паризьке дербі. Париж ФК та ПСЖ. Париж ФК гарантував собі місце в еліті Франції, де не був з 1979 року. І плани цього клубу дуже амбітно виглядають. Вони переїдуть на 20-тисячний стадіон, і так між ними та ПСЖ буде всього 192 метри відстані. Стадіон зветься Жан Буен. Збільшать бюджет до 80 мільйонів євро і цим самим стануть як дуже добрий середнячок цієї ліги. Влітку вони вже очікують на гравців, що мають досвід гри в Лізі 1. Отак побачимо команду мільярдерів Бернара Арно та Марка Матешинца у великих матчах. А колись Париж та ПСЖ розпочинали як один клуб.
Справа в тому, що в 1970-му парижани захотіли в місті великого футболу і стали збирати гроші на ФК «Париж», у якого не було нічого. Будуватися з нуля було надто дорого, тож місцеві лідери руху пропонували різним клубам об'єднатися. Всі відмовляли, а Сан-Жермен з передмістя Парижу таки згодився на цю пропозицію. Тоді команда, яка об'єдналася, була на ходу, а звалася Парі Сан-Жермен. Влітку 1972 року мерія Парижа запропонувала власнику Сен-Жермена гроші за те, щоб з назви команди прибрати соромну таку частку Сен-Жермен. Звичайно, що на це Сен-Жермен образився. На зборах ФК Парижу не вистачило всього декілька голосів, щоб змінити назву, і тоді вони і їхні дороги розійшлися на довгі роки. Що цікаво, федерація залишила Париж в еліті, а Сен-Жермен спустила до третього дивізіону Франції. Але зовсім скоро вони помінялися ролями. Отак ФК Париж з новими власниками йшов, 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 і вже на наступний сезон вони будуть змагатися з ПСЖ. З історичної точки зору це буде дуже круте протистояння, тому що, як ви бачите, і тим, і тим є що доводити. Тому будемо дивитися, спостерігати і вболівати кожен за свою команду. На цьому на сьогодні я з вами прощаюся. Пишіть у коментарі свої думки щодо цього дербі та нідерландського чемпіонського протистояння, за кого ви вболіваєте. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, були зі мною все моє відео. Дякую вам за це. До скорих зустрічей!